Як зробити так, щоб ваш домашній принтер став безчиповим? Це легко. Фахівці сервісного відділу INKSYSTEM можуть прошити його у віддаленому режимі. Тобто вам навіть не доведеться кудись виходити і вести свій принтер. Оформіть замовлення на сайті або зателефонуйте нам. У зручний для вас час спеціаліст зв'яжеться з вами. На вашому комп'ютері має бути встановлена програма віддаленого доступу AnyDesk або TeamViewer. Підключіть комп'ютер до принтера по ю ес бі. Прошивка принтера триватиме п'ятнадцять-двадцять хвилин. Усі необхідні процеси запустить сервісний спеціаліст. Вам потрібно буде лише перезавантажити пристрій. Готово! Тепер ваш принтер став безчиповим. Більше жодних сповіщень про закінчення чорнила. Друкуйте без перешкод. Звертайтесь за послугою віддаленої безчипової прошивки до сервісних спеціалістів INKSYSTEM.